Дорогі радіослухачі, Ірина ФАРІОН, мовознавець, науковець, блогер, педагог та громадський діяч. Зараз з нами в прямому етері. Пані Ірино, добрий день.
Слава Україні!
Героям слава! Сьогодні День української писемності та мови. Ну і, звичайно, я не можу з вами поговорити сьогодні на інші теми, але, звичайно, хоч вибачте за тавтологію, згадаємо Маска і скажемо нашим радіослухачам, як у нас говорять в Україні, who is who. Така у мене ремарочка.
Угу.
Дивіться, склалось так, коли я думав, що з вами говорити, які питання вам задати, я подивився в Вікіпедію. Що таке День української писемності та мови в інтерпретації Вікіпедії? Я згодом згадаю, чому я саме Вікіпедію подивився. За православним календарем День вшанування пам'яті преподобного Нестора Літописця, послідовника творців слов'янської писемності Кирила і Мефодія. У цей день, за традицією, покладають квіти до пам'ятника Нестору Літописцю, відзначають найкращих популяризаторів українського слова, заохочують видавництва, що випускають літературу українською, проводять міжнародний конкурс знавців української мови імені Петра Яцика. Ну і, звичайно, всі знають про диктант, радіодиктант, який відбувається і радять всім, хто бажає себе покращити в нашій рідній мові, його послухати та написати, а згодом зробити роботу над помилками. Пані Ірино, до вас тоді буде питання таке. Чи вірно пише Вікіпедія і чи вона десь, може, помилилася? Можливо, ми вже більше якось святкуємо цей день, оскільки я дивився, що в Вікіпедії написано, що цю статтю пробували редагувати 12 раз, і не знаю, чи вірно вона говорить.
І не доредагували, звичайно. Я дуже прискіпливо ставлюся до Вікіпедії і ніколи не довіряю їй, і закликаю це всіх робити. Тобто, якщо ви звертаєтеся до цього джерела, то обов'язково все перевіряйте. Тому дякую, що ви розпочали саме з цього, бо дуже часто наше суспільство живе в різних типах облуд, і також це стосується і цього дня. Цей день, 9 листопада, в зв'язку зі зміною календаря, він посунувся тепер на 27 жовтня. Цей день зініціювала Спілка письменників України в 1998 році. Зокрема, ця ініціатива належить, якщо я не помиляюся, панові Мовчанові і Іванові Драчеві. І це була Це був величезний прорив в українській гуманітаристиці, що тодішнім нашим українським письменникам вдалося домогтися від української влади, здається, при владі тоді був Кучма, якщо я не помиляюся, встановити День української писемності та мови саме 9 листопада, через те, що 9 листопада, як ви слушно зазначили, Нестора Літописця. Але суть не в тому, що Нестор Літописець прив'язаний до церковнослов'янської мови, тобто до болгарської мови. Суть в тому, що Нестор Літописець, саме ім'я Нестор, перекладається як той, що повернувся додому. Тобто видатний німецький філософ нашої сучасності Гадамер казав, що щастя – це повернення додому, а батьківщина – це мова. Я сподіваюся, що притомні українці, які тепер змушені були покинути Україну, не ті, які шукали привід, щоб покинути Україну, а ті, які змушені були покинути Україну через втрату житла і всього іншого, усвідомили, що таке батьківщина, власне, за мовним показником. Це перше. Друге, після цього певна частина українського притомного інтелектуального світу зауважувала, що назва не зовсім правильна. Не День української писемності та мови, а мало би бути по-іншому – День української мови та писемності, тому що спочатку існує мова, а потім існує писемність. Але дуже складно вже змінити те, що стільки років працювало. Третє, що дуже важливо, конкурс з української мови, який розпочинає свій маратон 9 листопада, започаткував Петро Яцик. І про Петра Яцика написав найкращу книжку Михайло Федотович Слабошпицький, який щонайменше 20 років був <coughs> виконавчим директором конкурсу імені Петра Яцика. А Петро Яцик, цього ви точно не прочитаєте в енциклопедії, Петро Яцик належав до Організації українських націоналістів. Вночі він був в лісі разом з нашими оунівцями, а вдень працював на одному з молокозаводів, які захопили тоді німці. Зробив він вибір свій не такий, як зробила більшість упівців, які залишилися воювати з Дикою Ордою до 60-х років ХХ століття, а він емігрував до Канади, маючи в руках, вийшовши з літака в Монреалі, маючи в руках $5. І ті $5 в руках Петра Яцика, родом він був із Львівщини, Верхнє Синьовидне, <coughs> ті $5 заклали колосальний будівельний бізнес Петра Яцика, і він на межі 70-х, 80-х років в Канаді став найбагатшою людиною. Зрештою, однією з найбагатших людей американського континенту. Проте ці гроші Петро Яцик вкладав в першу чергу в українську освіту та науку, переслідуючи дуже знакову тезу, що з цієї краси Якщо нема сили, яка її може захистити. Бо мало хто сумнівається в красі української мови з огляду на її фонетичні параметри, не тому, я кажу це, що я українка, а тому, що існують фонетичні закони. Існує закон, вибачте, називається він так, фреквентності фонем, тобто сполучуваності голосних і приголосних звуків, і вони створюють відповідну мелодію. Важко заперечити мелодійність, скажімо, італійської мови, так само мелодійна і українська мова. Тому що з цієї краси, пане Ігорю? Якщо нема армії, якщо нема зброї, ми не можемо цієї краси захистити. І можемо тут згадати ще один вислів, що найгрубшою закаблукою можна затоптати в землю найпрекраснішу українську квітку. І оцією силою, на думку Петра Яцика, мають стати гроші. Великі гроші, що мають захистити українську мову. Тому він вкладав свої великі статки у розвиток міжнародних українознавчих інституцій, а саме у створення різних катедр у провідних навчальних закладах Америки і Європи. Ну, серед них, наприклад, там канадійські студії, чи студії в Гарвардському університеті, чи в інших навчальних закладах. Але Петро Яцик розумів, що не штука відкрити українознавчі студії по цілому світові. Штука змусити українців нарешті усвідомити, що мова – це не засіб комунікації, що мова – це категорія екзистенційна, вона гарантує нації її окремішне буття. І тому в 2000 році він приїхав в Україну і започаткував цей конкурс з української мови, до якого обов'язково мали бути залучені представники найвищої української влади, починаючи від міністра і починаючи від президента і закінчуючи міністрами. І ще одна новація, яку запровадив Яцик, якої до нього ніхто не робив. Тобто гроші – це сила, якщо вони в руках гідних людей, а не в руках Маска, про якого ми з вами пізніше поговоримо. Дякую вам за запитання. Тобто він вважав, що учні, чи діти, чи студенти, які беруть участь у конкурсі з української мови, міжнародному конкурсі, який і зараз має такий статус, мають за це отримувати нагороду. І ця нагорода має бути велика. Тобто це не олімпіада банальна, до якої ми звикли, це не конкурс чийогось імени, до якого ми також звикли. Це конкурс, який передбачає високу оплату за свої знання. Спочатку це сприйняли вкрай негативно, але врешті-решт, завдяки Яцику і завдяки Михайлові Слабошпицькому було створено Лігу меценатів, яка об'єднувала багатих людей України і притомних людей України, які фінансували цей конкурс і створювали свої премії.
Я також створила свою премію. Премію імені Олени Пчілки. І виплачую кожного року переможцям цього конкурсу на завершальному етапі. Це чи 5 тисяч, чи 10, це залежно від моїх можливостей, тому що ця премія йде винятково із мого приватного бюджету, бо я не є ніяким підприємцем і ніколи ним не буду, це не моя місія. Але кожен, хто хотів, міг створити таку премію, аби зацікавити молодих людей, в першу чергу, постаттю, яка дає назву премії. Тобто я мала за завдання зацікавити молодих людей постаттю геніальної жінки, якій і досі не простили її націоналізму, і досі їй не простили, що вона не просто є мати Лесі Українки, що вона перша жінка-академік, перша жінка-журналіст, перша жінка-видавець і перша жінка-націоналіст. Я маю на увазі, власне, Ольгу Драгоманову, Олену Пчілку. І нарешті четверте, пане Ігорю, що ви точно не прочитаєте в Вікіпедії, <laughs> правда? Бо те все, що я перерахувала, його точно немає в Вікіпедії. Особливо це стосується націоналістичного минулого Петра Яцика. Про це більше можуть люди подивитися в моєму гені українців. І нарешті останнє. Ідея проведення всеукраїнського диктанту національної єдності, який відбудеться завтра в 11 годині, хто може, доєднуйтеся. Я не знаю, чи я зможу це зробити зі своїми студентами, тому що якраз на межі пари відбувається це 11 година. Що цю ідею привіз в Україну з Польщі Михайло Федотович Слабошпицький. І потім цю ідею Михайла Федотовича Слабошпицького поцупило Українське національне радіо. І тепер Українське національне радіо подає цю ідею Михайла Слабошпицького, нехай мене всі почують, і нехай вони скажуть це у відкритому просторі. Нехай вони скажуть, що ця ідея належить саме Михайлові Федотовичу Слабошпицькому. Звісно, що ми дуже тішимося, що тепер проводять цей диктант національної єдності, але завжди треба зазначати авторство людини, того першого, який це розпочав. Ну і останнє. Дуже би хотілося, щоб ці диктанти, які наші охочі пишуть, мали відповідне ідейне спрямування, а не щоб це просто був якийсь потік слів із чийогось художнього тексту. Розумієте? Як це був кавалок з тексту Андруховича «Ні приший кобилі хвіст», незрозуміло було взагалі, про що це вирвано якийсь уривок. Ще в часи Табачника взагалі якийсь безглуздий був текст про єдність з тими, з ким об'єднуватися нереально і неможливо. Ну, словом, я не знаю, який буде текст цього року, але я також з величезною обережністю ставлюся до того, що обирає Національне радіо України. Воно називається Національним радієм, а наскільки воно є національне за своїм змістом, маю глибокі сумніви в тому. Тому, перш ніж рекомендувати своїм студентам іти писати цей диктант, я довго думаю над тим, чи є сенс це робити, чи не витратять вони час, чи не диктуватимуть їм абсолютно безглуздо. Тому що я вважаю, що диктанти мають диктувати невідомі люди, попри мою повагу до них, наприклад, Ада Роговцева, чи цього року буде диктувати розкішний актор Івано-Франківського театру, який зіграв роль Івана Довбуша у фільмі «Довбуш», так? Дуже вітаю цього чоловіка, особливо його свідомість і його професійність. Але я вважаю, що диктанти мають диктувати вчителі-методисти, які володіють інструментом правильного читання тексту. Я вважаю, що я також не володію тим інструментом правильного читання тексту, бо, вибачте, у вищій школі диктанти не вчать, це є шкільна програма, я володію іншими засобами навчання.
Так, звичайно, так. Угу.
Тому до цього треба підходити дуже обережно, диктувати надзвичайно помало, а не гнатися як пес через овес і не демонструвати свою ораторську чи акторську здатність. Але наші інституції, які проводять це, абсолютно не дослухаються до професійних середовищ. Вони вважають, що вони знають те, на чому вони не знаються взагалі. Тому нам, чесно кажучи, своє робити. І якщо, скажімо, хтось не встигне написати цей диктант, то можна пізніше цей текст, якщо він адекватний, собі вдома попрактикувати, написати. Або можна взяти якийсь нормальний текст, який вам подобається, і також один одному продиктувати, аби перевірити свою грамотність. До речі, ще одна цікава ремарка щодо виборів у Словаччині. Кажуть, що там міністром культури стала особа, яка в тексті з 36 рядків зробила 28 помилок. <laughs> То ми таке вже переживали також. У нас була міністром освіти від зелених така собі Новосад, яка у своєму дописі, здається, на 10 речень також зробила помилок понад 40, я нарахувала. Тому це загальносвітова проблема безграмотності, тому в країні, в світі війна. Тому ми так вбиваємо зараз один одного, тобто вбивають агресори тих, які насправді мають високий рівень свого духового польоту. Ну, ось такі ремарки щодо прочитаного у Вікіпедії.
Але давайте поговоримо про ще одного персонажа нашого світу, це Ілон Маск, який собі дозволив значно показати те, що він політиком, виявляється, став, хоч він <laughs> явно не політик, але, виявляється, гроші роблять людей політиками. І от...
Маєте рацію, так. Гроші роблять людей політиками, тому що люди улягають під гроші. Гроші б не робили людей політиками, якщо б суспільство під гроші не лягало.
Угу. Так, і, до речі, Ілон Маск десь буквально пару днів тому запропонував заплатити 1 мільярд доларів Вікіпедії, щоб вони переназвали свій сайт на якесь дуже негарне слово. Я точно не пригадую.
Ну, цей чоловік, з огляду на те, що він виплітає, давно потребує серйозної психологічної або психіатричної допомоги. Знаєте, є такий вислів, що той, хто володіє надмірною кількістю грошей, обов'язково цією надмірною кількістю грошей буде зруйнований. Тобто процес руйнування внутрішнього світу цього чоловіка почався вже давним-давно, і я сподіваюся, ми станемо свідками повного і абсолютного краху його особистості.
Пані Ірино, давайте по ключових фразах, які він наговорив. До речі, журнал The Wall Street Journal це переписав, перепостив і зробив статтю, але він це говорив в якійсь своїй конференції на оцій своїй новій платформі X, звичайно. Ну, люблять вони X, Z, 0. Отакі от символи, так?
Та-та-та.
Нам потрібно знайти мир в Україні, і я думаю, нам потрібно відновити нормальні відносини з Росією, сказав Маск. Що думаєте?
Пане Ігорю, якщо ми говоримо в контексті Дня української мови і писемності, якби воно мало бути правильно, а не так, як воно є, то я б хотіла заакцентувати на мовних посилах, які робить цей нещасний чоловік.
Угу.
Отже, що він сказав під час дискусії у Spaces, щось таке, я це бачу перед собою, що в окупованих Росією російськомовних районах України немає антиросійського повстанського руху, натякаючи на те, що нинішні лінії контролю можуть бути перетворені на лінію припинення вогню або постійний кордон.
Угу. Так, це кому?
Отже, покликаючись на те, що окуповані території України переважно варварськомовні, я не буду називати їх російськомовними, саме так, варварськомовні, він вважає, що ці люди хочуть бути, цитую, частиною Росії. Він переконаний, що частина окупованих Росією територій, схід України та Крим, справді хочуть бути російськими. Тобто Маск дуже чітко артикулює ці посили, не будемо називати це дурним латинським словом наративи, чітко артикулює ці посили, які робить Путін. Що дало підставу Путіну повномасштабно вторгнутися в Україну і розпочати війну в 2014 році? Основна підстава розпочати війну в Україні – защита русскоязычного населення. Це вони говорять тисячу разів, але значна частина населення в Україні цього чути не хоче. Чому? Тому що це реально населення. Це ті люди, якими населено Україну замість убитих колись українців через голодомор, через репресії і через терор. Так от, оце населення, яке населило наші землі, передусім на сходній і півдні України, і на заході також, народило свій послід. І цей послід говорить, звісно, вже мовою своїх дідів і прадідів. Що це означає в контексті мовленому Маском? В контексті мовленому Маском означає тільки одне, що він абсолютно перебуває в полі співдумання з Путіним, це перше. І друге, в його голові Абсолютно відсутній причинно-наслідковий зв'язок. Тобто, що російськомовність тих теренів України, які зараз передусім окуповані, є такою не тому, що там живуть московити, а є такою тому, що ці території окуповані щонайменше від 1922 року створення Союзу Совєтських Соціалістичних Республік, і туди вагонами замість етнічних українців заселено московитів, а українцями заселено Сибір і інші московські землі. Очевидно, свідомість Маска настільки вкорочена, це карлик духу, що він не здатен пов'язати одне з іншим, це по-перше. По-друге, його абсолютно не обходить українська історія. Його обходить реальний стан речей, такий самий, як Путіна. А що обходить Путіна? Путіна обходить одне – вбити українців. Всіх. Знищити українську державу. Отак, як Хамас ставить за завдання знищення ізраїльської держави, так Путін разом з Маском ставить за завдання знищення української держави. І мотивація в Маска і в Путіна абсолютно тотожна, мовна. Тобто мовна, але винятково на синхронному зрізі, тобто на сучасному рівні розвитку мови. Але, пане Ігорю, крім синхронії, ось показую її тут зараз, ось це синхронія, сучасний зріз мови, є ще діахронія, тобто історичний зріз мови, історичний, який пояснює, чому сьогодні південь і схід України є московськомовним, тому що українців там убито. Так як зараз масово в Маріуполі вбито українців, або частина з них виїхала, а натомість в Маріуполь пачками заїздять дикі варвари. Що це для нас означає? Для нас це означає, що якщо ми і далі будемо проводити таку нікчемну і беззубу мовну політику, то завжди в світі знаходитимуться маски, які будуть нас бити нашою ж зброєю. А наша зброя така, пане Ігорю, що стріляє у нас самих. Я маю на увазі циркулювання московської мови всередині нашої України. Вони щодня у нас стріляють. І вже не тільки на півдні і сході України, а зокрема і на заході України. І, можливо, ви читали мій епізод, який стався зі мною буквально позавчора у львівській кав'ярні, коли я поверталася з річниці вшанування героя московсько-української війни, мого побратима свободівця Юрія Луня. І я зайшла в кнайпу, в яку я ніколи не заходжу. Ну, ви знаєте, це вже просто... Заходиш зазвичай туди, де ти будеш перебувати в комфортному середовищі, бо на кожному кроці воювати це також вже майже неможливо. І от я заходжу в цю кав'ярню, сидить жінка з комп'ютером, у неї вімкнений гучномовець, і на цілу кав'ярню вона з кимось розмовляє телефоном московським язиком.
Це в той час, коли у Львові хоронять 5 воїнів і Личаківська вулиця. Ну, звісно, що я вибухнула, звісно, що вона моментально перейшла на українську мову, і там на дроті також відразу перейшли на українську мову. Тобто ми повинні для таких людей створювати максимально некомфортну ситуацію. Вони мають боятися відкривати рота. Або є інший спосіб, дуже комфортний для них. Я бажаю їм цієї комфортності у День української мови і писемності. Виїхати в Москву. Там, шановні рускоязичні, ви будете чути вашу улюблену московську мову зранку до вечора. Впивайтеся її красою і багатством, як ви вважаєте. І ніхто вам там не буде заважати говорити мовою вашого пуйла. Ну, ось така в мене такий аналіз того, що каже Маск, базуючись на тих ідеях, з яких виросла мотивація війни Путіна в Україні.
Угу. Пані Ірино, знаєте, я би вам радив колись випустити добірку історій, називається «Ірина ФАРІОН у маршрутці», «Ірина ФАРІОН в кнайпі». І я взагалі не розумію, чому з дорогезним комп'ютером сидіти у львівській кнайпі та ще говорити російською. Це ж львівська кава може вилитись випадково на нього і зіпсути. Але це ремарочка від корінного львів'янина.
Ну, власне.
Пані Ірино, давайте ще одну тезу розглянемо Маска. До речі, як він це аргументує, ну, тобто принижуючи проблему в Україні, війну в Україні, мається на увазі, що є значно глобальніші проблеми, і зробить таку підміну понять, так, що нинішня ситуація може змусити Росію ще тісніше співпрацювати з Китаєм, що матиме катастрофічні наслідки для Сполучених Штатів.
Так, і він ці катастрофічні наслідки називає Третьою світовою війною.
Так.
Очевидно, цього грошового мішка засліпило абсолютно. І він не бачить Третьої світової війни, яка іде щонайменше, на мою думку, з 2014 року. Ще тоді, коли формувався наш добровольчий свободівський батальйон «Січ», і наші хлопці в червні, здається, 2014 року, якщо я не помилилася, вирушали туди на схід, і я вручала їм дитячі малюночки, я казала, це Третя світова війна. Вони бояться назвати Третю світову Третьою світовою, так як боялися назвати Другу світову війну. Бо аншлюс Австрії відбувся в 1938 році. Судети Гітлер відщепив від Чехословаччини також цього ж року. А нам пишуть, що війна розпочалася, Друга світова, в 1939 році, а донедавна ми з вами знали, що світова війна розпочалася взагалі в 1941 році.
39. Угу.
Розумієте? Це абсолютно накладається на теперішні обставини. Скільки ще ракет має падати на країни НАТО, Щоб ви зрозуміли, що основне завдання Московії зреалізоване вже давно. І якщо Московії не давати відсіч, то тоді вона буде тріумфальною ходою йти по цілому світові, і тоді Маск, Америці буде набагато складніше давати відсіч. Тобто не тоді, коли вона не буде давати відсічі, зокрема зброї українців, а тоді, коли вона буде потурати ворогові. Але ж ми вже з вами з'ясували, що у голові цього чоловіка проблеми з логікою. Його завдання разом із Путіним знищувати вільний світ. Звідси він вдається до такої аргументації, яка може налякати певну частину суспільства і в Сполучених Штатах Америки, і в Європі, і де-інде. Ну, це називається горе з грошей, коли відсутня аналітика і розум.
Пані Ірино, я читаю коментарі під відео у нас на YouTube-каналі. Ну, декілька днів читаю, звичайно, вже згодом не дивлюся, бо, може, не актуально, але дуже цікаво, що пишуть люди. І коли ми з іншим спікером обговорювали питання відносно Маска, то одна людина написала такий коментар: але він ж найбагатша людина і він платить найбільший податок Сполученим Штатам. Тобто він має мати певне слово. Ну, але відносно мене, мені здається, що якщо він платить найбільший податок, значить він хоче більше заробляти. І я не бачу, хто тут вигодонабувач, в принципі, в першу чергу, і чому раптом він має мати слово більше, ніж інші громадяни тих самих Сполучених Штатів.
Ну, а якщо там хтось оце щось там наклацав на компі, він отримує великі гроші, він платить великі податки, це свідчить про абсолютне зміщення життєвих цінностей. Тому що наші з вами гроші потрібні для того, щоб робити добрі справи, а не гроші потрібні просто для того, щоб вони були, як, скажімо, вони є у Маска. Тобто гроші Маска працюють на знищення української самостійної ідеї, тому що він закидує в неослаблі, інфантильні, примітивні убогі голови, як оця, що це написала, думки такого характеру. І тоді людина перетворюється в тупу матеріалістичну природу. Але, скажіть, будь ласка, що з тих грошей, коли закінчилося твоє життя? Скільки грошей мав Степан Бандера, а він досі панічно лякає Росію? Скільки грошей мав на картках в банку, порегочіть з того, Тарас Григорович Шевченко, а йому стоїть пам'ятник практично в кожній столиці. Скільки грошей його не було в чому поховати? Мав Іван Франко, але це одна із найавторитетніших постатей у світовій гуманітаристиці. Тому ця істота, яка написала ось цей коментар, я саме так її ідентифікую, ну це тіло. І більше нічого. Це тіло, яке колись винесуть, І могилку накинуть над нею. А є люди, які живуть безсмертними ідеями, незалежно від того, скільки вони мали грошей і який вони податок державі платили. Скажімо, який же ж податок державі Німеччина платив Степан Андрійович Бандера? Чи який податок московській державі заплатив Тарас Григорович Шевченко, коли він нарешті став академіком Петербурзької академії наук і купив собі золотого годинника? Тобто ці люди, які так мислять, будуть в першу чергу тими грішми і знищені. Я з того буду дуже втішена.
Дякую, пані Ірино. На завершення така думка моя, що скорше Маск і його ракети колонізують Марс, ніж українці помиряться з москалями. От така ремарка. Дуже дякую. Ірина ФАРІОН, мовознавець, науковець, блогер, педагог, громадський діяч та прекрасна жінка. Була у нас в прямому етері. Дякую, до побачення.
Дякую.
Гарного дня.
Слава Україні!
Героям слава!